Друзі, вітаю! Чи буде щасливою ця весна саме для вас? І в чому? У мене колода, дуже класна колода, 78 дверей. Тому скоріше лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Попереду дуже багато цікавого і розклади, і психологія стосунків. Це те, що важливо знати і практикувати. Тепер, чи буде щасливою для вас весна? І в чому? Ой, лицар, ой, боже ж мій, лицар жезлів. Подивіться, якась людина до вас йде. І королева жезлів. Ну, по-перше, це два жезли. Король це лицар і королева. Це, ну, каже про пару, це може бути пара, це може бути такі дуже ефективні стосунки, це може бути якісь, може хтось до вас буде, ну, ухажувати за вами, залицятися, приїжджати в гості, це може бути повернення якоїсь людини, це може бути, коли ви будете відчувати себе дуже ресурсною, дуже такою жінкою, дівчиною, яка подобається чоловікам, або навпаки, якщо ви чоловік, ви будете відчувати себе прямо на коні, і що на вас звертають увагу жінки. Це карта стосунків передусім, це карта таких класних, страсних відносин, тому що це жезли, це про пристрасть, це про сексуальні стосунки, це про натхнення, таку дуже високу мотивацію кудись ходити на якісь побачення, приймати подарунки, приймати якусь таку, ну, активну фазу ухажуванні. І тому це обидві карти кажуть, що весна буде в емоційному і в такому пристрасному сенсі, плані дуже активна, коли ви будете або просто в стосунках, або, може, знаєте, налагоджувати стосунки, які є, або будуть щось нове, якась нова історія, або ви просто будете себе відчувати як королева, як лицар. Це такі активні, красиві, такі ресурсні люди. Ну, це супер. Для весни це, я вважаю, саме те. Ставте приймаю і дякую.